Люди, які зважилися взяти опікунство над дитиною, звісно ж, хочуть оточити її турботою і любов'ю. Та нерідко вони стикаються з проблемами у вихованні. Справлятися з ними їм допомагають працівники служби у справах дітей. Для цього вони влаштовують збори з опікунами.
Ми вже декілька років поспіль вже стало традицією проводити в Довгинцівському виконкомі збори опікунів. Для чого це ми робимо? По-перше, для того, щоб опікуни спілкувалися один з одним. Якщо якісь виникають проблеми в вихованні, вони могли поділитися, тобто передача це досвіду. Для того, щоб ще раз нагадати опікунам і піклувальникам, якими пільгами вони користуються і де вони можуть всі ці пільги оформити. А також, якщо виникають новинки якісь в законодавстві, ми їх, звичайно, озвучимо для того, щоб вони були і знали про ці новинки, і могли користуватися ними.
Остання у часі зустріч опікунів розпочалася із вручень подяк за працю та любов до дітей. На збори було запрошено спеціалістів різних служб міста. Вони розповіли, як вчасно оформити соціальні виплати та де краще пройти медичний огляд. Обговорювалися також важливі питання, що стосуються виховання. Працівники соціальних служб запевнили, що сьогодні немає затримок по виплаті відповідної державної соціальної допомоги.
На теперішній час допомога на дітей, які знаходяться під опікою чи піклуванням, виплачується у розмірі двох прожиткових мінімум на дітей відповідного віку. З першого січня на дитину, яка віком до шести років, розмір виплати становить дві тисячі шістдесят чотири гривні, на дитину віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. У зв'язку з підвищенням прожиткового мінімуму ця виплата допомоги буде змінюватися у липні та у жовтні дві тисячі чотирнадцятого року.
На зборах також показали зворушливий фільм про дітей, які потребують родини. Відеоролик було знято з надією на те, що хоча б ще одна дитина знайде свою сім'ю. А прикрасила збори виставка спільних творчих робіт дорослих і дітей.